Можуть бути, якщо е, на початок е, періоду, з якого призначається субсидія, особа має на депозитному рахунку е, кошти в с- в розмірі більше ста тисяч гривень. Також, якщо на протязі дванадцяти місяців перед місяцем звернення е, особа здійснила покупку земельної ділянки, будинку, квартири, е, автомобіля, там, цінних паперів і інше, яка перевищує сто тисяч гривень. Потім, якщо вона здійснила покупку також на протязі дванадцяти місяців перед зверненням іноземної валюти, е, тут сума, е, такої покупки буде, щоб не перевищувала п'ятдесят тисяч гривень. Е, Якщо є заборгованість протягом трьох місяців, е, с-, за, е, сплату житлово-комунальних послуг, теж буде відмовлено. Якщо є боржники, е, теж більше трьох місяців, які сплачують аліменти.